дев'ятнадцяте березня. Хай не буде тобі інших богів. Частина друга. У першому розділі книги пророка Єзекіїля є чудовий опис престолу Божого, і якщо порівняти цей розділ з об'явлення дев'ятнадцять п'ять, чотири п'ять, то виявиться, що престол цей не нерухомий з коштовного каміння або золота, а живий, рухомий. Прочитайте для себе десятий розділ книги пророка Єзекіїля, і хоча неможливо зрозуміти його увесь, можна скласти певне уявлення про славу, а також про те, що означають херуфими, розміщені на ковчезі заповіту та вишиті на завісах святині, і чому священник, входячи в святе святих, ніс ладан, щоб спалити й утворити хмару для захисту від слави Господньої. У книзі пророка Даниїла можна знайти повне підтвердження опису Єзекіїля. Таким чином, перед нами постає престол живого Бога з усіма оточуючими його небесними воїнствами. Дивіться Вихід сім, дев'ять, десять. Отже, хто ж він такий? Всемогутній, сущий, я той, що є. У четвертому розділі об'явлення Іван дає чудове зображення Бога і його святих служителів, а також живих істот під престолом і навколо нього. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти». Ось вам і реальність Бога. Як же нам тепер поклонятися Йому? Він описав себе найдосконалішим чином, щоб ми могли дізнатися, що значить поклонятися Йому в дусі й істині. А Господь зійшов у хмарі і став там із ним, та й покликав ім'я Господа. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Вихід тридцять чотири, п'ять, сім. Це Бог, сповнений доброти й милосердя. Бути милосердним означає ставитися до кривдника краще, ніж він на те не заслуговує. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Друге Петра три дев'ять.
Це Бог, а Бог є любов. Він насолоджується милосердям і є допомога в недолях, що часто трапляються. Усі можливі вирази використовуються для того, щоб показати його доброту і милосердя. І тому, коли ми починаємо думати, що Бог не є любов'ю і що Він ненавидить нас, наші враження відводять нас від Нього. Бог ненавидить гріх, тому що гріх – це повна протилежність Його сутності. Але Він любить грішника і бажає викупити його від прокляття гріха. Коли ми вважаємо, що Бог ненавидить дітей людських, ми не поклоняємося Йому, а поклоняємося іншому Богу. Ми повинні досліджувати Писання і вірити в те, що Він там говорить, що Він є, а потім поклонятися Йому, як Він є, і тоді в нас не буде інших богів перед Ним. Нам не потрібен ніякий інший Бог, коли в нас є той, хто є абсолютною досконалістю, хто є всяка доброта, любов, милість і довготерпіння до нас, яка в нас може бути потреба в іншому. І Бог явив себе в цьому образі для вас і для мене, не для ангелів, а для нас. Якщо ж ми не приймаємо Його таким, яким Він нам відкривається, то в нас є інший Бог. Кожен, хто поклоняється Богу, уподібнюється тому, чому він поклоняється. Якщо ми маємо хибні уявлення про Бога, то і поклоніння наше буде хибним, і характер відповідно теж. Бог чистий, і Він хоче, щоб ми стали такими. І необхідно, щоб ми розуміли Його, щоб стати такими, як Він. Отже, давайте відтепер поклонятися Богові в дусі та істині. Будемо знати, що Він є, щоб за допомогою Його Духа зрозуміти, кому ми поклоняємося. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри й любові та в шолом надії спасіння, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Перше Солунян п'ять, вісім, дев'ять. Наша велика біда в тому, що ми чинимо гріх, а потім, соромлячись його і пишаючись тим, що не можемо зізнатися в ньому, віддаляємося від себе Бога і уявляємо його суворим суддею, а не милосердним і довготерпеливим батьком. Вчиняючи таким чином, ми поклоняємося хибному Богові, а оскільки в нас немає віри в живого Бога, ми не приносимо йому свої гріхи і у такий спосіб починаємо займатися самопокаранням. Точно так само язичник поклоняється своєму хибному Богові.
Усі добрі, чисті й ніжні слова людською мовою використовувалися для вираження доброти Божої. І насамперед хрест використовувався для того, щоб переконати нас у його ніжному співчутті до нас. Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого на смерть за нас. Цей славний Спаситель, який ходив нашою землею, являючи собою приклад усіх цих благородних якостей, сказав: «Хто бачив мене, той бачив Отця». Він був явленням Отця, якому ми повинні поклонятися, і Він був Богом, який відкрився нам, щоб ми могли врятуватися від гріхів. Навіщо ж нам потрібен інший Бог? Якщо ми хочемо стати чистими і досконалими, ми повинні поклонятися Богові, який поєднує в собі всі ці якості. Якщо ми не віримо, що Бог володіє цими якостями, ми ніколи не зможемо володіти ними самі. Ми повинні відкинути всі сумніви в доброті Бога і поклонятися Йому, щоб врешті-решт стати подібними до Нього. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. перше Івана три три. Ми не зможемо стати подібними до Нього, якщо не будемо поклонятися Йому, як Він є. Ми не повинні сумніватися в Богові або думати, що Він недосконалий у любові та доброті. Ми повинні черпати в Нього ту силу і міць, яка зробить нас чистими і добрими. Від Нього, через Христа, виходить праведність, і коли ми постанемо перед Його престолом, зодягнуті в цю праведність, тоді ми будемо поклонятися Йому, яким Він є, від щирого серця. Коли ми говоримо про Бога, ми говоримо і про Христа, бо вони єдині. Ми поклоняємося Богові як Творцеві всього, який над усім, вищий за все і який підтримує все словом своєї сили й могутності. Бог був явлений у плоті, тому коли згадується один із них, йдеться про обох. Він запустив планети в рух, і вони продовжують рухатися за його законами й донині. Кажуть, що небо – це центр Всесвіту. Однак говорити про центр безмежного простору означає фактично говорити про центр того, що немає кола. Ми знаємо, що небо є, що там перебувають Бог, Спаситель і ангели, але більшого ми не можемо знати.
Намагаючись осягнути неосяжність простору, розум спантеличується і благочестиво опокорюється в спогляданні того, хто все це створив і хто вищий і вищий за все, нашого Отця, до котрого всі можуть прийти, і з ним нашого Спасителя, котрий радить з Отцем. Блаженна думка, що це рада світу для нас і з вами, то чи потрібен нам інший Бог? Нехай його милість, його любов і чистота тягнуть нас до нього. І нехай ми поклоняємося йому в дусі й істині, щоб коли він прийде, побачити його таким, яким він є. Коли ми бачимо Бога таким, яким він явлений у Біблії, ми не відчуваємо потреби в будь-якому іншому Богові. Тоді в цій заповіді немає нічого страшного або жахливого. У ній є мир, радість і благословенна обітниця повноти Божої. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!